Якби мені 2 роки тому хтось дав оце відео, я б не витрачала купу часу на пошуки своєї спеціальності, а просто по своїм сильним сторонам обрала б собі одну-дві ніші і била б туди. Всім абсолютно треба робити одні й ті самі дії для того, щоб вийти на перші 100 тисяч. І так, розпаковка особистості. Не вдавати себе когось, ким ви не є. Вам треба ось цей підхід відобразити через свою історію, через свої особисті якості. Тобто, чим ви відрізняєтесь. Тобто, чим більше ви мількаєте перед ними, тим більше буде до вас довіри. Якщо цього не розуміти, у вас будуть постійні продажі з тим, що відображати в блозі. Друзі, я вас рада всіх вітати на цьому подкасті, і сьогодні ми поговоримо про те, як починати вести блог з нуля, якщо ви взагалі новачок, нічого не розумієте в продажах і в блогінгу. І другий варіант, якщо ви вже класний експерт, у вас є знання, але ви ще не вели блог і не знаєте, з чого почати і як набрати перших підписників та зробити перші продажі свого продукту. І так, давайте знайомитись. Мене звати Світлана Паливода. 9 років я працювала б'юті-майстром, сама з міста Чернігова. І рівно 2 роки тому я повністю змінила нішу, перейшла в нішу запусків, продюсування, продажів і блогінгу. Тобто зараз я експерт соцмереж з того, як вести блог, заробляти на ньому, жити своє щасливе життя, подорожувати і працювати в онлайні, займатися тим, що насправді розкриває вас, вашу особистість і реалізує вас. Тому обов'язково дивіться до кінця, я приготувала для вас декілька дуже крутих подарунків. І так, поїхали. Взагалі введу вас в контекст, чому я почала замислюватися над цією темою. Десь тижні два тому я думаю, а чому б не записати подкаст для новачків, як починати блог з нуля? От, наприклад, якби зараз в мене 17 тисяч підписників, да, якби зараз я от прям повністю з нуля почала блог, що б я робила, які покрокові дії мені треба було б робити. І що ви думаєте? Через тиждень, рівно через тиждень мій аккаунт основний блокують. Тобто ситуація, розумієте, да? Коли весь твій актив в блозі, в аккаунті на 17 тисяч людей, і це твоє основне джерело доходу, і тут він просто заблокований, то в мене був ступор, в мене був стрес, але я почала планувати план Б і почала розвивати резервну сторінку. Зараз я тут її прикріплю, ви зможете подивитись. Суть в тому, що неважливо, ви взагалі вели до цього блогу, не вели, всім абсолютно треба робити одні й ті самі дії для того, щоб вийти на перші 100 тисяч. І зараз ми покроково пройдемося по кожній ситуації і я розкажу вам алгоритм цих дій. Перша ситуація, якщо у вас взагалі немає ніші, от ви новачок, ви, наприклад, або працюєте десь в наймі, або на роботі, або там у вас якийсь свій офлайн-бізнес, або, можливо, ви матуся в декреті. Взагалі неважливо, якщо у вас немає ніші експертності, да, яку б можна було перенести в онлайн, тоді вам треба здобути цю експертність. Як це треба було зробити мені? Наприклад, у мене була експертність по зачіскам, да, по б'юті-індустрії, але експертності в блогінгу, в просуванні, в продажу не було зовсім, ну просто ноль.
І мені треба було багато вчитись і здобути оцю професію продюсера, здобути оці навички і знання, щоб потім ділитися їм у своєму блозі. Тож, якщо ви новачок, я вам дуже раджу передивитися решту моїх подкастів, особливо ось це відео про те, як починати з нуля новачкам. Тут я прям все-все-все розказала про професії і про те, взагалі, які можливості є для новачків в онлайні. Якби мені 2 роки тому хтось дав оце відео, я б не витрачала купу часу на пошуки своєї спеціальності, а просто по своїм сильним сторонам обрала б собі одну-дві ніші і била б туди. А так мені прийшлося приблизно півроку шукати, а куди ж мені податись і чим же мені займатися. Тепер, якщо у вас є ніша, і ви тепер хочете перейти в онлайн, перенести її в онлайн, це може бути, наприклад, ніша психолог, ніша стиліст, ніша нутриціолог, навіть ніша тренерства. Зараз я також працюю з дівчатами, які займаються кератином, перманентом брів, і вони теж хочуть перейти в онлайн, тобто за допомогою Інстаграму почати продавати свої послуги, свою експертність, свої знання. Так от, з чого почати? Перше і базове, якщо у вас пустий аккаунт, вам треба його базово упакувати. Що таке базова упаковка? Це ваш нікнейм, да, тобто така головна строчечка, взагалі ваше ім'я і фамілія там має бути. В мене це Світлана Паливода. Далі, у вас має бути головна строчка, взагалі ваша ніша. Тобто, якщо люди вбивають якесь слово по типу тренер там Чернігів, тренер Київ або там нутриціолог Одеса, то люди мають розуміти, що ось ви, ось можна зайти на вашу сторінку і знайти вас по цим параметрам. Там має бути така ваша ніша. Далі, в вашій шапці профілю дуже важливо, щоб було перше, ваші особисті якості, чим ви відрізняєтесь від інших людей. Наприклад, в мене це креативність, інтелект, в мене це структурність, чіткість і простота донесення інформації. Це я транслюю в усьому своєму блозі. В когось, наприклад, в нутриціолога в якогось може бути підхід через здоров'я, а в когось може бути підхід через тренування, а в когось підхід через розлади харчової поведінки, розумієте? Тобто вам треба ось цей підхід відобразити через свою історію, через свої особисті якості, тобто чим ви відрізняєтесь. Друга строчка, яка у вас точно має бути, це те, чим людині корисно побути на вашій сторінці. Тобто, який результат ви можете дати людині конкретно, якщо вона на вас підпишеться. Наприклад, зі мною ти схуднеш на 10 кілограмів за 2 місяці. Або зі мною твій чоловік тебе полюбить заново. Або там зі мною твої дітки вивчать математику там за півроку. Ну, тобто, тобі треба в твоїй експертності чітко сформувати, який результат ти даєш своїм клієнтам. І це прописати в шапці профілю. І третя строчка – важливий заклик до дій. Ви можете змінювати цей заклик до дій, тобто вам не треба прив'язуватися до оцієї шапки, як до залізобетонної конструкції. Ні, тому що це не залізобетонна конструкція. У вас, наприклад, йдуть продажі одного продукту, ви один заклик до дій поставили. У вас йдуть продажі іншого продукту, ви інший поставили. Наприклад, ви можете переганяти аудиторію вашу з шапки профілю в Телеграм. І таким чином в Телеграмі записувати їм там додаткові подкасти, щось цікавеньке, якісь там цікаві штучки публікувати, щоб Взаємодіяти з вашою аудиторією більше, тому що якщо більше будете таких касань з різних платформ робити з людьми, наприклад, в мене це телеграм-канал, пости, рілси, ютуб, сторіс, да? Тобто багато різних, то люди зможуть з вами ближче познайомитись і швидше у вас щось куплять. Тобто, чим більше ви мількаєте перед ними, тим більше буде до вас довіри. Тому бажано робити такий телеграм-канал і там зберігати всю корисну інформацію. У мене це, наприклад, ось так. Там є і подкасти корисні, і відеоуроки, і якісь мої голосові кружечки, і щось особисте теж, чим я можу поділитися з підписниками. Тобто те, що викликає до мене довіру, як до людини, перше, як до експерта, друге. І що третє, зі мною можна робити круті результати. Тобто зробимо висновок, на чому базується базова упаковка блогу. Перше, це ваші сильні сторони, ваша позиція, ваша така, знаєте, унікальність серед інших експертів. І друге, це ваша лінійка продуктів. А що ж у вас можна купити? За одну консультацію, наприклад, зі мною зробиш це, це, це. Або там за місяць зі мною вийдеш на дохід такий-то. Тобто у вас має бути продуктова лінійка. Тобто декілька продуктів, які у вас можна буде купити. Подумайте зараз, що ви можете продавати вже зі своїх навичок. Нагадую, якщо ви тільки новачок, у вас немає ніякої професії, тоді дивіться ось це відео і розбирайтеся в цій ніші. Далі, що дуже-дуже важливо? Дуже важливо відображати себе як людину, як експерта, так, як властиво саме вам. Тобто не копіювати когось, не вдавати себе когось, ким ви не є, а розпакувати себе, свої сильні сторони і свої навички, які корисні іншим людям. Це називається розпаковка. Зараз про це поговоримо. Забула додати, що в шапці профілю дуже важлива аватарка. Вона має відображати вас, ваші метаповідомлення, які ви будете доносити до людей. Тобто ви хочете казатись більш строгим, або більш таким кайфовим, вайбовим, або більш ніжним, або більш чітким, більш структурним, яким ви хочете казатись аудиторії от з першого погляду. Це буде ваша аватарка. І так, розпаковка особистості. Розпаковка – це така проста консультація, структура, по якій ми йдемо і розпаковуємо ваші найсильніші якості. Які ситуації у вас були по життю, як ви розкривалися через них, а які у вас цінності, а які у вас взагалі цілі на майбутнє, а як би ви повели себе в цій ситуації, а який у вас є досвід взагалі, да, чим ви вже займалися, які у вас є сильні навички і сильні якості. Це прям дуже сильно важливо, тому що якщо цього не розуміти, у вас будуть постійні продажі з тим, що відображати в блозі, тому що ви базово себе не досліджуєте і не розумієте. Мені на етапі, коли я переходила в нову нішу, дуже сильно допомагала рефлексія і розпаковка, і до сих пір допомагає. Тому що, знаєте, коли ти не розвивався як особистість, коли ти весь час працював ручками, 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 і от білка в колесі в режимі, То ти навіть не знаєш, а хто ти без твоєї роботи. От у мене було таке, що я сіла робити ту розпаковку, я думаю, боже, а хто я, а що я? Взагалі, які в мене сильні якості? Там в роботі можу сказати, які, а от просто якщо роботу отак от прибрати, що залишається в мене, яка я є як людина? І реально мені треба було десь півроку, щоб походити з цією думкою і постійно собі задавати це питання. А що я люблю, а що я хочу, а яка я людина, а мені це подобається чи не подобається? Розумієте? І ось таким чином себе розкривати, пробувати багато нового, розкривати свої сильні якості. Це прям дуже сильно важливо, тому що за цим ви будете вести блог. Рілси будете робити, будете пости писати, будете сторізи вести, продукти свої ліпити з цього. І проявлятися через це, через розуміння, хто ви, що ви і як передати себе через екран. Тобто блог – це просто відображення шматочку вас. Для цього потрібна розпаковка. Далі, лінійка продуктів. Да? Я вже казала про цю лінійку продуктів. На чому базується ця лінійка? Перше, на вашій розпаковці, на вашому досвіді, який у вас був на тому, що ви вже самі прожили, здобули результат. І, звісно, на аналізі вашої аудиторії. Що це таке за аналіз, таке складне слово? Аналіз аудиторії – це просто дослідження, те саме, що розпаковка. Питання певні, які мають задаватися вашим підписникам. Десь раз на півроку я роблю таке дослідження, я прям запрошую на індивідуальні консультації людей і спілкуюся з ними. А чого ви на мене підписані? А що вам подобається в моєму блозі? А яка в тебе мета по своїй спеціальності? А чому ти до сих пір його там не досягла цієї цілі? А що тобі заважає, як ти думаєш? І от таким чином я оці сенси витягую для того, щоб на них потім робити контент, і для того, щоб більше чіпляти свою аудиторію своїми продуктами. І от за допомогою, перше, розпаковки моїх сильних сторін і моїх досягнень, і друге, аналізу аудиторії, що треба людям, поєднання оцього продукту виходить, оцієї лінійки продуктів. Наприклад, що це в мене за лінійка? В мене є міні-курс InstaMoney. Це двотижневий курс, на якому люди знайомляться зі мною, на якому вони вже за 2 тижні можуть упакувати свій продукт, зробити аналіз аудиторії, зліпити цей продукт, почати робити прогріви в сторіс і вже зможуть продати свій продукт. Тобто за 2 тижні людина отримує результат. Розумієте, це такий маленький продукт, який можна спробувати, щоб познайомитися зі мною. Далі в мене є консультації, у мене є наставництво, у мене є курс про запуски. І далі в мене є ще продукт по масштабуванню експертів, да, це вже високий рівень. Тобто отака лінійка продуктів, і коли людина потрапляє на перший етап, вона розуміє, як далі, далі, далі рости через мої продукти. Тобто лінійка продуктів має базуватись так, щоб з одного продукту на наступний було логічно піти. Тобто першу ступеньку ви пройшли, рахуй, о, хочу піти на другу ступеньку, хочу піти на третю ступеньку. Да? Тобто так, щоб людина отримала результат з вами і пішла далі. Якщо зараз ви чуєте якісь звуки странні, то це просто моя собака, яка вирішила гратися з іграшками, тому, будь ласка, не звертайте увагу, тому що в мене або кошка бігає з м'ячиком, або собака.
Що має бути далі? Далі у вас має бути закріплені сторітелінги в хайлайті. На чому вони базуються? Те саме на ваших сильних сторонах і на потребах вашої аудиторії та вашої лінійки продуктів. Як робити сторітелінги, я розказую це на міні-курсі InstaMoney. Вони мають бути закріплені, щоб люди, які потім будуть переходити до вас із Reels, із реклами у блогерів, щоб вони провалювалися в ці сторітели, в ці highlights і купували якісь ваші продукти або зацікавились вашими послугами. Тепер, що ми маємо? І так, в нас є аватарка, в нас є шапка профілю, в нас є highlights з основними темами, які чіпляють людей. Що далі? Далі дуже важливо наповнювати стрічку. А саме робити пости, по знайомству про вас, як ви прийшли в нішу, які у вас зараз цінності, до чого ви йдете, посвящати людей в контекст, що відбувається в вашому житті і які професійні цілі ви перед собою ставите. Далі, що важливо? Важливо на кожен з цих хайлайтів зробити Reels. Навіщо? Тому що якщо у вас в блозі немає підписників, ми зараз кажемо про блог з нуля, то вам треба пустити людей у ваш блог, а для цього треба їм шлях оцей прокласти. Звідки люди потрапляють до нас? З Reels, з реклами, з таргету, який налаштований на Reels, або ж з реклами у блогерів. Тобто, якщо ви зробите на кожен з цих сторітелів по Reels, людина дивиться Reels, чіпляє заголовком його Reels, вона переходить далі у ваш highlights, дивиться highlights, купує продукт. Ось так відбувається покупка, ось це є воронка, ось так відбувається підписка. Для того, щоб подивитися, які highlights закріплені саме в мене, яка структура в моїх сторітелінгів, будь ласка, переходимо в мій блог і дивимося всі мої highlights для того, щоб подивитися, так, як я починаю, куди я веду, чим я закінчую. Таким чином ви розвиваєте надивленість. Таким чином ви зможете спокійно собі сісти і по аналогії зробити на ваш продукт теж такий прогрів. Обов'язково також погортайте рілси і подивіться, проаналізуйте, який заголовок там написаний, кого він чіпляє, а куди я веду з того рілс далі. Тобто якесь кодове слово написати, або кудись в телеграм-канал, або на якийсь курс, куди я веду з цих рілсів. Обов'язково це проаналізуйте. Таким чином, важливо хоча б місяць-два часу повзаємодіяти зі своїми новенькими підписниками і залучати постійно стареньких. Просто налаштуйтесь, що це буде безперервний процес. Далі ви вже можете побудувати собі стратегію. Що це може бути за стратегія? Стратегія по вашій лінійці продуктів. Наприклад, на чому ви будете фокусуватись найближчі 2 тижні. Можливо, ви б хотіли запустити якийсь невеличкий вебінар, марафон, інтенсив, щось цікавеньке дати людям. І вже на цю подію ви можете робити рілси, робити воронки, закуповувати рекламу у блогерів. І, звісно, на цю подію ви можете робити прогрів в сторіс. Тобто далі ви будуєте свою стратегію. Якщо не буде стратегії, ви будете робити пик-мик хаотичні дії, просто хаотичні, які ні до чого вас не приведуть. Тому десь раз на 2-3 місяці я сідаю і прописую собі стратегію на 2-3 місяці. Куди я буду вести людей зараз, куди я буду вести людей через 2 дні, куди я буду вести людей через місяць. Тобто до чого в мене буде прогрів, які теми мені треба розкрити. Я розумію, що зараз багато інформації, але це працює, якщо у вас блог з нуля, І у вас є експертність. Якщо у вас немає експертності, ще раз раджу подивитись це відео. І так, для того, щоб вам зрозуміти, як це все втілити, що треба робити покроково прям для того, щоб зробити цікавий сторітелінг, зробити розпаковку, зробити аналіз цільової аудиторії, як робити ці рілси, як їх прописувати, ці сценарії, як їх втілювати, щоб люди не прогортали, а щоб вони потрапляли у вашу воронку. Про це міні-курс INSTA MONEY. Ви можете подивитись тут на програму, ви можете подивитись тут на відгуки, і я залишаю вам тут посилання на оплату. Цей міні-курс, він вже є в записі, і 2 тижні від мене зворотній зв'язок. Тож, ви можете спокійненько його купити, протягом 2 тижнів пройти, доступ у вас залишається назавжди, і спробувати, а як це, коли за ваші знання вам готові платити. Тому що це відкриває великі можливості, особливо для подорожей, для реалізації своїх бажань, для того, щоб ви не переживали більше ніколи із-за грошей, для того, щоб ви не переживали, а раптом ви поїдете кудись за кордон або відпочити захочете, що у вас не буде коштів. Тому що якщо ви є в Інстаграмі, якщо у вас є ваша аудиторія і ви розумієте оцю стратегію, як її будувати, і що робити вам щодня, щоб дійти до своєї мети, то у вас є свобода, у вас є розуміння ваших цілей і ваших дій. Як я і обіцяла, будуть подарунки, і перший подарунок – це 500 гривень за найкращий коментар під цим відео. Що вам треба зробити? З перших 20 коментарів я виберу одну людину і розіграю 500 гривень. Вам треба прокоментувати відео з вашими інсайтами, не просто дякую, а конкретно написати ваші інсайти з цього відео і зробити репост собі в сторіс цього відео. Таким чином я буду розуміти, що ви приймаєте участь в розіграші. І другий подарунок – це фірменний блокнот про запуски. Він буде дуже схожий на цей. Я замовила спеціально для своїх учнів, і отримати його не можна більше ніяк. Там буде і вино, і шикарна дівчина, яка буде щодня нагадувати вам про те, ким ви можете реально бути, якщо займетеся своїм блогом. І цей блокнот я розіграю також як друге місце серед перших 20 коментарів і серед тих, хто буде робити відмітки в сторіс з вашими інсайтами і сторіночки мене. На все добре, я була рада з вами поспілкуватись, і пишіть, будь ласка, ваші інсайти, робіть відмітки і до зустрічі в наступних відео.